Почув за собою голос гучний, немов сурми, і я оглянувся, щоб побачити. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Розглядаючи дванадцятий вірш першого розділу, ми акцентуємо нашу увагу сьогодні на слові «побачити». Ми говорили про те, що варто дивитися в Святе Письмо і бачити те, що там написано, але для цього потрібно нам пристально і ретельно проглядати Святе Письмо, досліджувати, визнавати, аналізувати. По-іншому ми не зможемо його пізнати. Але в той же самий час пізнання Святого Письма, воно веде також і до пізнання іншого нас з вами. І ми маємо сьогодні пізнавати свого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні ми маємо дивитися і допевнятися, що приємне для Господа. Аналізувати або, іншими словами, шукати. Перше Солунян п'ять двадцять один написано: «Усе досліджуйте, тримайтеся доброго», або «Усе перевіряйте». На усе дивіться, але ретельно досліджуйте лише те, що є добре для Господа. І чудовий такий заклик, написаний в Єремії шість шістнадцять, який варто пам'ятати, там сказано так. «Так говорить Господь, на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки, де та добра дорога, та нею ідіть, і знайдете мир для своїй душі». І так, говорить Святе Письмо, на дорогах спиніться та гляньте. Не просто подивіться. Коли людина їде в транспорті, в автобусі, вона, можливо, не звертає увагу на дорогу, але коли ти кермувальник власного авто і їдеш дорогою, і карта або на сьогоднішній день джі пі ес показує тобі повернути вправо, вліво, і ти, можливо, із-за того, що ти в, там в темряві їдеш або навіть вдень, не можеш розпізнати, де воно показує. Буває, що вроді би все зрозуміло, а в той же самий час не знаєш, де чітко повертати. Ти зупиняєшся і перевіряєш, чи дійсно так, чи дійсно тобі потрібно повернути вліво, пересікаючи зустрічну полосу, чи, можливо, не потрібно. Ти досліджуєш. Так і в нашому житті духовному нам потрібно сьогодні визначитися, куди йти і як йти, яким ми маємо бути і яким ми маємо себе представити, і що ми маємо дослідити, і що ми маємо перейняти в себе, щоб бути тими, хто достойний бути у вічності, щоб побачити самого себе, того, якого хоче бачити Господь.
Коринтянам тринадцять п'ять сказано: «Самих себе розбирайте, чи в вірі ви, самих себе вивідайте, чи ж ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас?» Іншими словами, досліджуйте самих себе, дивіться на самих себе, ретельно і пильно досліджуючи, не просто поверхнево, не просто мимохідь, а ретельно досліджуючи себе. І ось Давид написав такі слова молитви, сто тридцять восьмий псалом, в деяких перекладах сто тридцять дев'ятий. «Випробуй мене, Боже, і пізнай моє серце, досліди мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, на вічну дорогу мене попровадь». Інший переклад говорить: «Розглянь мене, Боже, і пізнай серце моє, випробуй мене і пізнай думки мої». Або ще один: «Вивідай мене, Боже, і спізнай мене, випробуй і спізнай мої задуми». Тобто, іншими словами, автор навіть закликає Господа, щоб він вивідав або видивився, щоб він побачив наше внутрішнє я і вивірив його, або звірив його з істинами. І ми розглядали минулу тему про те, що ми маємо досліджувати саме Святе Письмо. Саме і для цього ми маємо дослідити Письмо Святе, щоб воно в першу чергу указало, якими ми маємо бути. Щоб не просто Бог був десь там в душі, не знати який і не знати, що він там робить, а щоб чітко було вивірено і визнано, хто, де і як має бути, і як має жити. Тому Святе Письмо говорить слідуще: випробуйте самих себе, або дослідіть самих себе, або подивіться на самих себе, ретельно розгляньте себе, проаналізуйте самих себе, чи вірі ви, пізнайте самих себе. Хіба ви не знаєте себе самих, що Ісус у вас? Амінь.